Приветствую всех. Не слышно меня, да? Так вот. Мама, я в окопе. Нас знову обстріляли. Є ранені, Та Бог мене зберіг. Я чув, що церква молиться за мене, ти їм скажи я теж молюсь за них. Ми з хлопцями, сьогодні, вставши зранку, молилися до Бога, хто як вмів. І кожен день я згадую домівку, дорогу по якій колись ходив. Я чув, що ви молитесь за мене, не опускайте руки, Бог живий. До нас ракета ще й не прилетіла, та не зірвалась, був лише тільки шум. А знаєш, я не вчився цінувати те що колись буденністю було, поглянувши вночі в прекрасне небо, я просто плакав, я відчув тепло. Пана сьогодні снайпер працював, та кулі дивом збоку пролітали. Це збіг обставин, тихо хтось сказав. Я твердо знав, що це молитва мами. Я... А як там тато? Чи нормально все? Скажи йому, що, що буде усе добре. Я повернусь вночі, а може, в день, коли настане в нашому краї спокій. А як сестра, напевно, підросла вже, від мене передай її привіт. Вона до мене теж переживає. Скажи все добре, хай спокійно спить». А знаєш, я повірив, що є чудо, коли в кільці ми замкнені були, тоді молитва линула до неба. Я з Богом в тій молитві говорив, і в той момент невідимої руки нас вивели, не знаємо навіть як. Хвалою переповнювалось серце. Я знав, що церква молиться за нас. Тут на війни я бачу вже багато, та Бог нас береже, ми ще живі. Тому прошу, продовжуйте молитись, щоб спокій був, настали мирні дні. А ми сьогодні з хлопцями молились сердечно і просто, так як хто вмів, щоб вся війна пошвидше закінчилась і щоб усі вернулись до домів, щоб жінка знов зустріла чоловіка, щоб матері побачили синів, щоб діти обійняли свого тата, а Бог війну скоріше зупинив. Амінь.